Срочні новины з Драгова. Мы находиме ся на базарі, як вы видите, нині четвер. Зараз вас проведу по всьому базарови, подивите, што туй нового. Як вы видите, у нас на базарі є всьо. Даже мож і перекусити, аж кось голоден. Подивіться, туй є кухня, туй є ріпка жарена, бо увіня. А куры, качкы, гуси, лиш бы были гроші. Ціны вам не кажу. Уповім вам лиш за одну пуйку, бо вчуєм мимоходом, 400 гривень одна пуйка. А туй, як видите, свинятка у нас є.
Там і зняти жоні, передати, які туй свині, бо каже,
што у нас свинят не є в Драгові. А свинят є всякых, подивіться, йдіть купуйте, якых вам лиш душа багне. Та як видите, базар у нас дуже файный, такый різноманітный, як ся каже.
Купує. Добре, я лиш хотіла знати ціну. Будеме брати.
Нічого, нічого, добре, приходіть, коли вже будете готові.
А мы продовжаєме наші новины. Помните, мы показовали вам, як туй выверли свиню. А свиню выверли у ріку. Майже тиждень туй ся свиня лежала, нікому не мішала. Но найшли ся добрі люди, ниніка забрали, перевезли, закопали. А тепер у нас кримінальні новины. Дуже в нас ся много поліції появило в Драгові, по дві-три машины, по два-три екіпажі їздять. Они дані провіряють. Я раз не поняв, я думав, дань їм треба давати, вась што. Ну нич, дані провірили, всьо добре.
А я куплю акриловий фломастер. Ти, сержант, зі мною не шуткуй. І коли побачу твій ментовський дастер, на капоті намалюю.
Мої коні не ковані, ай мої коні босі, мої коні не дубочуть, мої коні не дубочуть, ай ку йдуть у возі. Мої коні не дубочуть, мої коні не дубочуть, ай ку йдуть у возі.